І всім привіт! З вами Іван Спорт Геймс. Точніше вже кажучи, Іван EA FK. Тепер в мене будуть відео лише по EA FC Mobile, оскільки вийшла нова версія, яка дасть нам багато контенту. На жаль, інтро для цього відео крутого я не зміг зробити через те, що вона вийшла і я дуже багато в неї грав. Але сьогодні я вам все покажу, розкажу, як в неї грати, повідкриваємо декілька наборів, а також пограємо. Ну, давайте приступати до діла. Давайте спочатку я вам розкажу про перший режим. Спочатку в нас є режим Kick-Off, де ми вчимося грати, вчимося бити, пасувати, грати перші матчі і заробляти перших гравців. І тому після того ми отримуємо доступ до інших режимів. Наприклад, турнір Ліги Чемпіонів і Welcome to FC Mobile. Зараз я зайду в цей режим і покажу вам, як тут грати. І, до речі, Respect EA Sports, я, наприклад, вже погравши трохи, заробив 8 тисяч кристалів і півмільйона монет, що як для початківця, ну, як для початку цієї фіфи це дуже добре. Наприклад, в попередній фіфі я міг заробити максимум 300 тисяч монет і там, може, 500 кристалів з подарункових наборів. Special Gifts. Тут ми за рівні свого аккаунту отримуємо різні набори. Оцей ми набір отримуємо безплатно, тут гравець 70-90. Така нагорода в кожному. Другий ми отримуємо за третій рівень аккаунту, третій за п'ятий рівень аккаунту, четвертий набір за восьмий рівень аккаунту. Оцей ще я набір не зробив, тому що в мене нема 10 рівня аккаунту. І останній ми відкриваємо на 12 рівні аккаунту. Kick-Off. Тут ми кожного дня маємо грати 4 матчі і заробляти або гравця, або монети. Один для нас мінус через те, що EA Sport тепер оновляють гру в 4 ранку по Європі, по Києву. І тому, наприклад, почати ці матчі я зможу грати лише з першої години кожного дня.
Через чомусь так зробили, я вже 4 зіграв. Ви відкриваєте, і тут вам випадає 4 різні команди, проти яких вам треба буде зіграти матчі. Вони будуть досить легкими, і після нього ви можете відкрити набір, в якому випадає від 17 тисяч до 37 мільйонів монет, а також може випасти гравець 70-94 чи 93+, точно вже не пам'ятаю. New Challenges. Тут ми маємо проходити кожного тижня або кожні 9 днів матчі. Заробивши 10 ось таких прогрес-поінтів, ми заробляємо один шматочок і гравець 76-89. Коли ми пройшли всі ці матчі, які відкриваються кожні 9 днів, фактично, якщо я не помиляюсь, то ми зможемо забрати гравця 85-93+. Наприклад, Бензема, Кріштіану Роналдо, Райс, Кейн, Неймар Джуніор, Гундюган, Марес і, наприклад, Мане. Ми всіх їх зможемо вибити в цьому наборі. Нова команда. Тут ми маємо заробляти оці жетони і потім їх ось сюди зливати. Коли ми закінчимо дві лінії з оцих ліній з нагород, ми зможемо забрати К'єзу, який має досить непогані характеристики. Ось так. 93 швидкість, 83 удари, 76 паси, 87 дриблінг, 52 defending, захист, через те, що він є нападником, і 72 physical. Ось таку карточку ми зможемо заробити. А також New Goals. Тут це як абонемент. Ми маємо заробляти оці жетони, і коли ми заробляємо 200 жетонів, ми купуємо собі ось таку нагороду. Наприклад, тут 100 welcome point ів, за які я потім зможу відкривати набори і заробити Федеріко К'єзу. Division Rivals не змінились, але є режим Ліги Чемпіонів. Це режим як в чемпіонаті світу, але тут трошки більше матчів, я вже дійшов до 1 16. Також покажу, ось так виглядає наш клуб. Зараз я вам покажу мою команду. Ось це моя дуже крута команда, яку я зміг зібрати за один день. І мені випав з паку 60+ Мальдіні. Я просто тоді так здивувався і не знав, що мені робити, але поки що я його продати не можу, хоча думаю, що він коштує десь там 10 мільйонів. Також ось так виглядає запас. І ще одна крута фішка. Ось у мене є Джек Гріліш, і якщо я поміняю його з Баумгартнером, то в них зменшиться рейтинг. Тепер EA зробили таку фішку, що якщо гравець стоїть не на своїй позиції, то йому занижується рейтинг. І через це дуже важливо підбирати гравців на їхню позицію.
Також тепер додали, що ось тут ми дивимося всіх гравців. Тут є обміни, а ось тут ми можемо міняти м'ячі, емоції, форму, номери наших гравців, а також вибирати, наприклад, в яких бутсах вони будуть грати. Або чи в них буде загорнута футболка в шорти, або довгі рукави. Division Rivals, ще раз повторюю, не змінилася, а зараз ми підемо і повідкриваємо декілька наборів. Ось тут є деякі набори, є за кристали, але я зараз кристали планувати не планую витрачати. І ось є Welcome to FC Mobile, точніше Founders. І ось тут за те, що я в попередньому сезоні заробив рейтинг 140, то я зараз буду відкривати оці набори, з яких мені випав Мальдіні. І дуже постараюся вибити Зіданіна Зідана. У мене їх дуже багато, оскільки в мене ще є 3800 жетонів, тобто це 38 наборів в нас зараз буде. Пропоную відкривати по... Давайте спочатку по 4 набори, бо тут гравець 60+. Без анімації, але зразу 81-й Бето, 75-й, 74-й і 71-й. Ці гравці мені ще знадобляться пізніше. Давайте зараз відкриємо ще 4. Тут також без анімації Аубамеянг, Броуніл, Андре Вігідал і Моліна, який, на жаль, не прогрузився. До речі, цікаві фішки те, що EA Sports додали сюди Лібертадорес і жіночих футболістів. Їх тут дуже мало, але я вже зміг спіймати. І давайте зараз ми швидко відкриємо одні великі набори по 15. І зараз ми відкриваємо оцей великий набір. Також за ці жетони можна купувати м'ячі, або бутси, або форму. Я вже купив одні бутси, і якщо залишиться, може, куплю ще щось. Великий набір і без анімації, на жаль, Тадіч нам найвищий рейтинг випадає і багато срібних гравців. І останній наш набір, точніше 15 останніх наших наборів. Надіюсь, тут буде анімація. Ні, на жаль, без анімації і Ляказет це максимальна карточка. І оскільки в мене залишилось ще трохи жетонів, то я купую новий фінт для себе Еластіко, який мені допоможе обігрувати дуже легко супротивників. Це п'ятизірковий фінт. І зараз я переставлю і поставлю цей фінт Еластіко. Ми заходимо в Team Editing і заходимо в Skill Moves. І тут замість фінта Flick Up Jog я його міняю на Еластіко.
Яке має мені дуже допомагати. Але я також його поміняю з Step Over і Exit, напевно, щоб мені його було трохи легше робити. Я беру Step Over і Exit і міняю з Еластіко. А ось таке в нас вийшло відео перше по EAFC. Дякую, що ви переглянули це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати це відео. А також підпишіться на мій телеграм-канал, де я скидаю всі новини. І в мене з'явився мій телеграм-канал про Динамо Київ. І якщо ви є фанатом Динамо Київ, я попрошу вас підписатися на мій канал і добити швидше 200 підписників в ньому. Посилання буде в описі. А з вами був Іван EAFC. До нових зустрічей!